Ліцензію Міжнародного медичного коледжу анулювали ще в листопаді дві тисячі одинадцятого року. Та враховуючи те, що половина студентів навчального закладу – інваліди зору і слуху, дітям дали довчитися до кінця навчального року. Від липня дві тисячі дванадцятого року ліцензія втратила чинність.
По суті, здійснювати набір у дві тисячі дванадцятому році на дві тисячі дванадцятий-тринадцятий навчальний рік і продовжувати навчання тих, хто навчався і не був переведений після анулювання ліцензії, коледж права не мав.
Керівництво коледжу пояснює, що не могли вчинити інакше, адже студенти-інваліди і піти їм просто нікуди. Тож, подавши всі документи на отримання нової ліцензії, продовжили навчальний процес.
Мы не прекращаем обучение, так как еще у нас действующая лицензия Главного управления образования, которая дает нам право на освітню діяльність.
Єдиним документом, який дає право здійснювати такий вид діяльності, як надання освітніх послуг, є ліцензія, яка видається Міністерством освіти.
Студенти і батьки знали про проблеми з ліцензією та сподівалися на швидке їх вирішення.
Нам сказали, що якщо цієї ліцензії нема, то мають ліцензію дати другу і має пере, переіменуватися якось медичний заклад Святого Луки, воно вроді так мало бути.
Нам обещали там лицензию в октябре, там, ноябре, понимаете, ну мы не знали когда. И родитель, родителей я предупредила. Мои хорошие, может быть такая ситуация, что платить придется вам самим. Если вы согласны на это идти, то, пожалуйста, поступайте.
І хоча за рік навчання мають тепер сплатити по вісім тисяч гривень, кажуть, що вчинили б так знову, бо це чи не єдиний медичний коледж у столиці для дітей з обмеженими можливостями. Заклад працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і за цей час подарував шанс жити нормально тисячам інвалідів. І батьки, і студенти сподіваються на отримання нової ліцензії, адже в звичайному закладі ці діти навчатися не зможуть.
Обучают хорошо и нас вполне понимают. То есть, если учиться, например, в каком-то зрячем колледже, то они так не смогут нас обучать.
Она хочет учиться до конца этого учебного заведения и просит, чтобы предъявили лицензию.
У Держінспекції навчальних закладів пояснили, що ліцензію коледжу анулювали через слабку матеріально-технічну базу, порушення в навчально-методичному забезпеченні і дуже низьку успішність студентів.
З окремих дисциплін якість і успішність була на рівні якість там вісімнадцять-двадцять відсотків, а успішність взагалі нуль. Успішність – це мається на увазі кількість дітей, які написали контрольні роботи на чотири і п'ять.
У коледжі виправдовуються, що діти специфічні і до них потрібен особливий підхід не лише в навчанні, а й його оцінюванні. Хто ж в цій ситуації правий, буде вирішувати прокуратура Дарницького району, яка наразі перевіряє заклад.
За результатами перевірки тих питань, що вже перевірено, дійсно встановлено певні порушення в діяльності цього навчального закладу та окремих його посадових осіб.
Подальша доля навчального закладу, керівників і студентів буде відома лише по завершенні перевірки прокуратури. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».